За підтримки діаспори за кордоном черкаські благодійники отримали гуманітарний вантаж. Понад тисяча чотириста продуктових наборів, розрахованих для переселенців та категорійного населення, планують роздати до Дня міста. Детальніше в сюжеті.
Треба знаходити сили в собі, щоб таки добитися перемоги.
Пані Юлія – волонтерка однієї з черкаських благодійних організацій, допомагає з організаційними питаннями. За майже рік роботи чула чимало історій тих, хто пережив жахіття війни. Та попри психологічну напругу, вважає волонтерство різновидом щастя. Робота волонтера.
Волонтер, робота волонтера, я скажу, вона, да, є чуть-чуть важкою, но получати емоції людини, коли ти надаєш гуманітарну допомогу, і ти бачиш її от вуста, як вона починає улибатися, дивуватися, тому що ти її надав, ну, це для мене, я не знаю, щастя. Робити добро іншим.
Цього разу благодійники отримали чималий вантаж із гуманітарною допомогою. Організувати все це вдалося завдяки небайдужим українцям, що проживають у Канаді. За розвантаженням палет стежить один із керівників громадської організації. Каже, це результат роботи цілої команди, де кожен відповідає за той чи інший напрям.
Напрямок логістики, напрямок там міжнародний, е, донори, тобто там контент-відділ, яким я також там опікуюся, наприклад. Ми робимо звіти, публікуємо в соціальних мережах для того, щоб донори закордонні, діаспори в Канаді, е, в Данії, Фінляндії, вони бачили, що видається, кому видається.
Підтримка закордонних партнерів наразі вкрай важлива. Її збільшення дозволяє опікуватися не лише переселенцями, а й допомогти місцевому населенню та військовим, що перебувають на реабілітації. Вантаж, який прибув цього разу, планують роздати до Дня міста.
Отримали допомогу від Наталії Крицько, «Медицина в дії». Канадські донори, Canada Ukraine Foundation, Український канадський конгрес оплатив формування цих продуктових наборів. Ми будемо їх видавати до Дня міста нашим гостям, В П О, малозабезпеченим, пенсіонерам і іншим вразливим категоріям населення.
Щоб отримати пакунок, необхідно заповнити реєстраційну форму, пояснюють волонтери. Частину допомоги транспортують до сільських громад згідно зі зверненнями.
Два способи у нас є. Для В П О це телеграм-канали, Google форма реєстраційна. Для місцевого населення є там певна база тих, хто його потребує, наприклад, малозабезпечені, пенсіонери, і ми їх адресну розвозку здійснюємо, розвозимо. Надходять також до нас індивідуальні запити від сільських територіальних громад. Нещодавно роздали сорок наборів піщани.
У села не часто доходить подібна підтримка, додає пан Віталій, тому тут охоче закривають потреби В П О, що оселились у невеликих населених пунктах. Окрім того, волонтери планують розвозити такі продуктові набори по місту тим, хто їх потребує, але не має змоги дістатися пункту видачі. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».